Вітання, відео 3, 1 березня 2024 рік. Сад монастиря. Зараз плантація винограду. Дух Святий говорить через мої уста, що ти хочеш сказати в третьому відео. До речі, іноді Дух Святий може дати нам просто виговоритись також. Те, що нас хвилює, ми можемо за весь світ там, да? Він сам може це зробити, але хоче, щоб ми були посередниками, да? Щоб молились за світ, то факт. Тож молитва Денис Орловський «Совершайте молитви за всіх людей», да? Дуже потужна. Потужна молитва, де йде усвідомлення, що він християнин Росії, да? І він не молився за нашого президента українського. Да? Він сказав, не здав я екзамен, каюся, розкаюсь. Да? Відповідно, інші християни, які йому писали з України, також проклинали, також не здали екзамен, не молились за їхнього президента, щоб то зло закінчилось, да? Вийшло зло. Бо дійсно Гітлер, він наскільки доносив так мудрістю цього світу. Вчора дивилась кіно про жінку, яка в Румунії спасала єврея, яка сама була чоловіком єврейкою, да? І там їм показували ці фільми, що євреї – це є зло, що серед них там мафіозі, наркодилери, що вони содержать там проституток. Тобто настільки так донесено було в негативному плані про цей народ, що люди самі раділи тому, що вони вбивали єврейський народ. В них вибило те, що це також люди, що добро і зло, воно є в кожній нації. Якщо там, може, дійсно є якісь там мафіозі серед євреїв, це не значить, що вони всі такі, да? І там, як дійсно Господь торкався цієї пари, і це на реальних подіях, да? Вони ходили, знайомились переїхали там в інше містечко і знайомились з сусідами. І серед них там був і поліцейський, так розумію. І потім вже згодом вони там 3 рази йому стукали. Він все время їх відвергав, а потім таки прийняв. Він побачив, що вони дійсно, ну, не просто так євреї там в синагогу ходять, а що вони істинні вже християни, що вони покаялись в тому плані, що прийняли Христа, що хочуть жити в любові, що вони не хочуть зла нікому, да? Що вони не є якимись там наркодилерами. Вони показують, що вони є християнами, і відповідно торкалися сердець людей, і відбулося це зцілення. Зараз це ж похоже, я так розумію, таку ж пропаганду дають і в сусідній державі. Да? І, на жаль, люди то вірять, да, що там десь якісь нацисти, вони вбивають і щось там ета.
І, на жаль, то тоді люди ніби радіють, вбиваючи українців. Да? А то хто робить? То все робить нечестивий, який вселився, да? Який перекрив духовну інформацію. Да? І коли в цьому фільмі так дуже зворушлива сцена, і це реальні факти, коли той чоловік, з яким вони примирились, там сусід з сусіднього будинку, він каже, ви знаєте, в нас якраз знаходиться там чоловік, який вбивав євреїв, і так цим хвастається, я тебе з ним познайомлю. І він спілкується, навіть грає йому на фортепіано, він вже служитель, це єврей вже служитель там церкви, і грає, той щось там про свою кохану співає, да? І так воспіває, що він вбиває євреїв, да? І такий вже підвипивши, і він каже, мені дещо треба тобі сказати. І він говорить про те, що саме він, напевно, вбив всю родину його дружини, да? Або також під цим, і ще цим хвалиться. Да? І каже, якщо хочеш понять, ми християни, я зараз розбужу дружину, і вона тебе обійме, і вона тобі приготує вечерю. Він каже, таке не може бути. Він такий шокований якийсь, він зрозумів, що це ж єврей, да? Але так підвипивши, і вони пішли, да? І він будить свою дружину, і це ж реальні факти, це таке було. І каже, до нас кое-хто прийшов. І вона приходить і його обіймає. Вона обіймає, і Дух Святий лине, да? Бо в неї відбулося вже прощення, обійнявши свого вбивцю своїх родичів, родини, да? Це треба дійсно мати силу Духа Святого всередині, щоб це зробити, навіть обійняти, да? Обійняти. І вона, обіймаючи, каже, що добре, що той, хто приходить з розкаянням, я прощу, да? Прощаю. І йому тоді доходить, у нього ця пеліна з очей спадає, так як спала пеліна із всіх, які слухали Гітлера, да? Тобто ота нацистська пропаганда, яка постійно розповідала, що євреї це вони ж, ви ж розумієте, що це за народ, вони наркодилери, вони мафіозі, вони кругом там, в них свої діла, там, тобто їх треба істребити. Тобто люди думали, що вони роблять добро. І коли Дух Святий відкрив очі, усвідомили, що ж то вони наробили. Да? Дуже багато потім нацистів, да, вони попали в тюрми вже, коли відбулося звільнення. Да? І там дуже багато покаялися, віддали життя своє Ісусу. В цьому плані ти, Боже, любиш всіх, ти ненавидиш, ти любиш людину, ненавидиш гріх. І ця пропаганда, яка Яка є політична пропаганда також. На жаль, вона змінює, деструктує людину, да, зробить цю пелену. І що цікаво, що дійсно це ж реальні факти, і він як розкаявся перед нею, вона обійняла, і відбулося зцілення його серця, да, що ж я наробив, він сказав, да, скільки людей закатував, ще цьому радів. Тобто він бачить, ну, дійсно не може бути вся нація такою поганою, да? Якщо там якийсь 0,01, 0,001% якийсь може, дійсно в будь-якій нації є погані, да? Це не значить, що всю націю треба істребляти. Да? І так само і в нас, коли хлопці брали полон, да, російських солдатів, да, потім вони свідчили, що ні, нас не катують, як нам розповідали, що там, що це ми, всяке таке буде, да. Але дійсно війна – це біль. І бути людиною, будучи період війни, да, це лишитись людиною, людяною, да. Тобто, якщо це єврейка, вона могла б, він же ж підвипивши, да, вона могла б, знаючи, що він таке, він дати щось випити, там яд якийсь налити, да, або зарізати, да, аби цей. Ну, в неї відбулося прощення, вона обійняла і простила. Да? І в результаті той чоловік потім також допоміг ще спасти інших євреїв, вивести. Да? І зараз що відбувається? Ми повинні усвідомити, що в Божій любові ми всі єдині. Що цю пропаганду, яку дає нечестивий, да, він як пеліну надіває. Повторюю, що десь може та бути доля, маленька доля істини в тій пропаганді, якась мікро-мікро. Але її так звеличують, увеличують, що люди вірять, що то реальність. Да? Якщо там, наприклад, може бути правдою, один там, ну, дуже такий націоналіст, що він там каже таке щось, ну, брутальне, да? Але це може один із мільйона, да? І підняти його, як ніби це вся країна, да? І пустити пропаганду, і тоді люди йдуть і готові вбивати, бо вони думають, це всі такі, да? Коли попадають на лінію фронту, розуміють, що їм кажуть там, ну, спасайтесь, піднімайте білі прапори, здавайтеся, да, ми хочемо вам дати життя, то есть і не катують їх, да, і то прояв Божої любові. І, до речі, подивіться фільм «Капелани», да, дуже потужних декілька, і нам де треба усвідомити, що Насправді ми боремося з темною силою, яка входить в людину. Да? В кожному у нас є це сім'я нечестивого. І постійно кожен день духовно зростати. Да, нам. Дуже рекомендую спектакль, фільм «Театр Еклезіаст». Да, це актори з Росії, 97-й рік, ще це було до війни. І Господь через них дійсно потужно відкриває. Ми повинні усвідомити, що Божій любові нема, ми всі християни, нема кордонів. Да? Іменно зараз це повинно усвідомити, що Бог номер один. Не слава Україні, а слава Богу. Номер один Бог. І тоді